Топ телепередач, які ми дивилися в дитинстві. Перша — це передача «Міняю жінку». Я не знаю, зараз вона в мене викликає якісь дуже дивні емоції. Хоча колись в мене був, знаєте, рефлекс. Беру пульт в руки і шукаю зразу е, цю передачу. Далі дуже-дуже давно йшла ця передача «Срібний апельсин». Це була дитяча передача, там, здається, троє було діток ведучих, і вони е, щось там майстрували, наприклад, домік для ляльок, щось таке. І в переривах, здається, йшли тіліпузики. Вусолапу хвіст. Признавайтеся, ви теж любили той момент, коли було два кота і треба було вгадати, де кіт, а де кицька. Типу він чи вона. Далі Хіта-Ха з Дмитром Шарабуріним, здається, його звати. І там, я навіть не знаю, на що воно схоже. Там були всякі нарізки, знаєте, там то діти падають, то коти, якісь там смішні, коротше, моменти. Далі передача «Я люблю Україну». Це вже, напевно, що якась нова передача, а раніше ведучим був якийсь мужик, я не пам'ятаю, хто саме, і вона йшла, здається, в дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році. Телепередача «Моду народу». Я не можу сказати, що я ні тоді, ні зараз не цікавилась нічимось, якимись такими речами, але я не знаю, це просто, це просто була моя любов. Я дуже любила цю програму. Про які аферісти в сітях ви можете говорити, як я дивилася ще аферісти? Вчора я написала в групу, типу, де всі наші друзі, написала: ви взагалі бачили таку програму чи ні? Всі написали, типу, що ти мелиш, ну такого взагалі не було. Серйозно. Королева балу, якась замучена, зачухана дівчинка приходила, і ці експерти готували її до її випускного, типу, макіяж і так далі. Топ десять на М один. Це, типу, був хіт-парад пісень, там була десятка, і ще я дивилася в той момент, коли були, знаєте, якісь на районі Настя Каменських, знаєте, ну, коротше, десь в той час. Богиня шопінгу — це була моя одна з найулюбленіших програм, і я, здається, знаю, що я буду дивитися сьогодні ввечері. Є ще хоч одна людина, яка бачила ту програму. Кабріоліто, дві тисячі дванадцятий рік. Мало того, що я дивилася її по телевізору, так ще потім я передивлялася її е, в В К. Ранок неділі. Ми з бабусею сидимо, дивимось цю програму. Я не знаю навіть, який то рік, мені здається, що вона вже двадцять п'ять років йде ця програма. І ми сидимо, в бабушки моєї був такий е, лотерейка, і ми викреслювали там цифри. І, до речі, мій тато був на цій програмі і виграв дві з половиною тисяч гривень. Якби він трошечки вгадав іншу літеру, то виграв би сто тисяч. Знову ж одиниці знають ту програму. Чесно, я її любила. Там, коротше, жінки, які приходили зі своїми чоловіками, які стояли в таких колбах, і, типу, жінка каже, одна, там було е, такі фішки, як в казино, і типу ставили, наприклад, е, скільки може з'їсти мій чоловік яєць сирих. Одна каже, мій п'ять, а мій десять, а мій ще там. І якщо це, і хто найбільше дасть, і якщо це, типу, справді так є, то виграють гроші. Здається, так все було.